Привіт, народ! І так, літопис. Що це таке? З чого воно починається? Зараз я переключу. Дивіться. Ви заходите, прописуєте в любий пошукач ось arch.ua. Це переводиться як арка, чи я скоротив, повинен бути був архів. О. І це на сьогоднішній день частину цього потенціалу цієї програми я віддав під літопис українського народу. Перереєстрував організацію «Взаємодія». Як сюди попасти? Ви спускаєтесь ось вниз, вниз. І тут ось пункт 2.1. Є реквізити організації «Взаємодія», в якої на меті є створення літопису українського народу. Що треба зробити? Треба позвонити на мій телефон. Я особисто займаюся <clears throat> архівацією ваших даних, куди входить ваше фото. Скидуйте мені на телефон своє свідоцтво за народження, фото платіжки 500 гривень і ім'я по батькові. Ну там хлопці, я адміну перекидаю, вони там не розбираються. Може, щоб помилок не було. З адресою, де вас викласти на карті. Частина цих коштів йде на те, що ви на карті викладаєтесь, ваші дані архівуєтесь і будуть хранитися постійно. Ось, і ви, ось, як можна дивитися на фотографію, нажали, побачили людину. На фотографію нажали, побачили людину. На фотографію нажали, побачили людину. Це живі люди, які можна перезвонити і поспілкуватися з тих чи їхніх любих питань і почати взаємодіяти, згуртуватися тут. Як ще упростити? Коротше, все, зали тренування ви натискаєте зверху, ви попадаєте на карту України, де можна подивитися кількість людей в кожному місті, області. Ось на красненьке натискаєте зверху, попадаєте в мій кабінет. Ось моє свідоцтво за народження. Тут видно, хто я по національності. Ось запити і заяви. Можна подивитися, які я писав. Це фото моїх колишніх залів і тренувань. Це відео, архів, що можна подивитися, з чого все починалося. Нема питань. Ось. То, що я кажу. Тобто так, все дуже просто, але треба просто зайти і розібратися. І так. Навіщо той літопис? Це можливість нам згуртуватися і взаємодіяти, навчити взаємодіяти з тих питань для вирішення тих питань, що є загальними питаннями. Тому частина з цих грошей йде на викладання і на утримання цього порталу. Частина грошей буде збиратися для того, щоб розширити функціонал цього порталу, для того, щоб ми могли голосувати і відзивати наших представників і депутатів. А саме районного рівня, обласного і всеукраїнського. Тобто тут це не проблема зараз, ви зрозумієте, люди. Технології зараз дозволяють це зробити. Це нікому не потрібно, крім нас самих. Бо такий функціонал можна було б зробити на Фейсбуці, на OLX, на цьому там таксі, які службу. Це щоб ми зареєструвалися по телефону, по сканеру обличчя, що є, наприклад, що як ідентифікувати людину. І ви конкретно показуєте папері, що ви є свідоцтво з народження маєте, що ви є українець, що ви громадянин України, що ви тут місцевий, ви тут народилися по праву народження. І право голосування відзиву депутата – це функціонал, який не є проблемою на сьогоднішній день. І порахуйте, скільки вам часу треба для того, щоб ви кудись поїхали, потратили кошти, потратили час. А тут вже є той функціонал, який є, для того, щоб ми об'єдналися, накопичили ці кошти на рахунку загальному. І де ми переписали цей функціонал і зробили дійсно літопис людей, які хочуть змінити якось цю країну. Причому це все відкрито, мій телефон відкритий, я особисто займаюся реєстрацією, і тут нема там тих запроданців, тих людей якісь, які не нечестиві. Тому що коли люди будуть об'єднуватися на місцях, чим більше буде реєструватися, тим більше буде у нас фінансовий потенціал, який буде накопичуватися. Ми перепишемо функціонал і зробимо дійсно народний механізм для народовладдя. Згідно 5 статті Конституції, що народ зможе здійснювати свою владу безпосередньо. Тому кількість людей – це та річ, яка дійсно може змінити щось в цій країні конституційним способом. Якщо ми не станемо носіями Конституції, не станемо носіями своїх прав, жодна сила це не зробить. Тому ми входимо в літопис, показуємо себе публічно, становимося публічними людьми і можемо зробити за свою країну. Я вам пропоную це зробити, ми пропонуємо, щоб ми публічно публікували свої рішення. Це можливо зробити за літописом. І якщо ми на це не зберемо самі кошти, то ніхто ці кошти не дасть. Я ще раз кажу, це ж можливо було зробити і в той Дії, і в OLX, і всіх якихось там інтернет-замовлення таксі. Ці там, ну, вони заробляють ці сили, які контролюють Соціальні мережі, телебачення і так далі. Вони роблять все, щоб нас роз'єднати. А тут ми дійсно, народ український має <clears throat> можливість зареєструвати свої дані, показати, ще раз кажу, ваше фото, ваша місцевість, де ви є, ваше свідоцтво за народження, бо це є літопис. І ми починаємо писати історію з того дня, як ви долучилися до цього. І гуртуємося на місцях. Потім шлях простий, ми там замість ОСББ, це теж все викладено на літопису, можете почитати той фарватер нашого курсу, як ми разом можемо піти і навести лад в країні. Замість ОСББ оформити ОСН. Я також, там хлопець мені показав ідею, каже, дивіться, якщо був акт оголошення незалежності, є наше свідоцтво за народження, то можна оформити якусь спадщину. Я зробив цей ролик, випустив, там подивилось його щось більше там 25 тисяч людей. І що ви думаєте, мені хоч позвонила хоч одна правозахисна організація? Чи до мене звернувся якийсь адвокат і запропонував нам поміч для того, щоб розробити якийсь там варіант <clears throat> звернення, і показав алгоритм, як це зробити по закону. Жоден, ніхто, жоден юрист, жоден адвокат не допоміг мені. До тих, до яких я хотів, вони від мене відверто тікають і кажуть, що це за дурниці. Хоча, на мою думку, це в цьому було якесь зерно таке. Тому що, ну що, вони взяли, переписали всю країну на себе, електростанції, воно що, їх будувало? То нечто, чи як його назвати, яку користуються, і ми платимо за електроенергію ту, що построїли наші, що побудували наші батьки. Тому, ще раз кажу, якщо ми хочемо щось вирішити, то я пропоную вам стати публічними людьми, жити відкрито і чесно. Тобто ті посіпаки, які є, ті казнокради, які є на місцях, вони тут будуть видні, їх тут побачать люди, і серед тих людей, які зареєструються в літопису і будуть <clears throat> майбутні, як на мою думку, депутати чи наші представники, але в нас буде механізм контролю їх, тобто ми зможемо вживу їх відізвати, розумієте? І якщо ми це не зробимо, то ніхто нам не допоможе і ніхто за нас наше життя не поліпшить.